Знаєте, все, втратили ще одну машину. Я кажу, типа, що нам треба машини, пікапи. Там цікавляться, що ми багато заробляємо, все остальне. Ну, ми ремонти робимо за свої кошти, все остальне. Ну от один із опять, з очередних наглядів з того, що все опять мінус у нас одна машина. Все, машина, самі бачите, в якому стані. Так що ви повинні розуміти, що це людське життя, а транспорт — розхідний матеріал, який хоч допомагає їздити, виїжджати, а так все. Так що, люди, не будьте байдужими, допомагайте, будь ласка, тому що це не одна машина. Тут машин, ну, таких вже битих, неробочих, згорівших, тут дуже багато. Я всі не зможу показати, тому що самі повинні розуміти. Ми донатимо, допомагаємо. Дякую.